Вітаю восьмикласників на уроці мистецтва. В цьому році ви ознайомлюєтеся із новим навчальним предметом. Ви станете фахівцями в архітектурі, в області музичного мистецтва, в області живопису. А сьогодні тема нашого уроку – таємниці мистецтва стародавнього Єгипту. Єгипет розташований на північному сході Африки і Синайському півострові Азії. Йому належить також кілька невеликих островів в Суецькій затоці та в Червоному морі. Омивається Єгипет двома морями: на півночі Середземним, на сході Червоним. Межує з Лівією на заході, Суданом на півдні та Ізраїлем на північному сході. Столиця Єгипту – Каїр. Єгипетська цивілізація, що розвивалася упродовж тритисячолітньої історії до нашої ери, сформувала високохудожні традиції, які мали величезний вплив на подальший розвиток світового мистецтва. Мистецтво – це мова економного графічного знаку, суворої і ясної лінії, чіткого контуру, компактних, гранично узагальнених обсягів. У стародавньому Єгипті народилося багато класичних архітектурних форм: піраміда, обеліск, колона. Роль мистецтва була абсолютно іншою, ніж у наш час. На відміну від скороминущого земного життя, мистецтво було носієм вічного життя, головним засобом забезпечити безсмертя. Тому праця художників вважалася священною дією, вони займали високе положення в соціумі. Заховані у гробницях твори мистецтва не призначалися для огляду. Вони, як вірили їх творці, були наділені магічною силою, що допомагала небіжчикові мандрувати у світі вічності, жити вічним життям. Не випадково самі єгиптяни слово «художник» перекладали як «той, що творить життя».
Творами мистецтва були піраміди, храми, гробниці, настінний живопис і статуї. Сюжети барельєфів незмінно служили сполучною ланкою між богами і людьми, перш за все фараонами. Сцени боротьби, жертвопринесення і потойбічного життя чергувалися зі сценами життя, зі сценами життєдіяльності, радості і смерті. Вершиною будівельного мистецтва світу стали споруджені у 27 столітті до нашої ери піраміди фараонів четвертої династії. Це піраміда Хуфу. Грецькою мовою ви знаєте, як це піраміда Хеопса. Піраміда Хафра. Грецькою це слово звучить як піраміда Хефрена. Піраміда Менкаура. Грецькою звучить як піраміда Мікеріна. Давні греки вважали піраміди в Гізі першим із семи чудес світу. До архітектурного ансамблю у Гізі належить і славнозвісний Великий Сфінкс, фігура лева з обличчям людини, який має портретну схожість із фараоном Хефреном. Невід'ємна частина гробниць, храмів і палаців стародавнього Єгипту – це скульптура. З мистецтва стародавнього царства дійшли до нас унікальні скульптури, які уособлювали померлих та вважалися місцем перебування їхніх душ. Для того, щоб душа змогла впізнати свого хазяїна, обов'язковою була портретна схожість із померлим. У скульптурах передавався або повний спокій тих, хто сидить, або рух у вічність, зображених на повний зріст, саме так, як це відображається в дерев'яній статуї вельможі Каапера, першого жреця-вчителя з Мемфіса. Нефертіті і Ехнатон, бюсти, скульптура єгипетських фараонів. У рельєфному чи живописному відтворенні уславився канон, тобто певні правила виконання роботи. Характерними особливостями канону були зображення голови у профіль, ока та тулуба спереду, ніг збоку.
Саме так відображалися фараони в скульптурі, в рельєфах. Статус людини визначався розміром зображуваного. Фігури фараонів мали бути вищими за всі інші. Фігури вельмож трохи меншими, а простих людей зовсім крихітними. Вважалося, що після смерті наступало загробне життя, в усьому схоже на земне. Щоб небіжчик міг щасливо жити за труною, його треба було забезпечити всім, що він мав на землі. Усім аж до його власного тіла, що уникнуло тління, звідси і звичай бальзамування. Гробниця була забезпечена всіми необхідними речами, якими користувався фараон під час земного життя. Вірили, що крім душі і тіла є ще щось проміжне, примарний двійник людини, його життєва сила, яка називається Ка. Потрібно, щоб Ка завжди міг знайти свою земну оболонку і вселитися в неї. Тоді душа буде відчувати себе впевнено і спокійно. Тому, крім самої мумії, до гробниці поміщали портретну статую померлого, іноді не одну. Причому портрет повинен був бути дуже схожим, інакше як же Ка пізнає свою зовнішність. З цієї традиції виросло знамените портретне мистецтво Єгипту. Саме такі портрети можна було знайти в саркофагах великих фараонів. Єгиптяни вірили в богів Єгипту, в бога сонця Ра, в бога творця Амона, в бога мертвих Анубіса і намагалися для них створювати різноманітні храми і палаци. Найвищим культом був культ сонячного божества. Єгипет називали краєм сонця, фараонів – синами сонця. Сонячна символіка різноманітна. Сонце зображували у вигляді крилатої кулі, у вигляді кулі з безліччю скерованих рук променів. Зображували його соколом, биком. Круг – подоба сонячного диска, постійно зустрічається в єгипетських орнаментах. Обеліск – архітектурна форма, вперше створена в Єгипті, символізувала сонячне проміння.
Сонце зображували на малюнках, при оздобленні пірамід і при виготовленні ювелірних прикрас. Ви бачите перед собою священного жука єгиптян, жука Скарабея. Він теж являвся символом сонця, і саме йому приписували силу сонця. Вершиною культової архітектури стародавнього Єгипту є храмові ансамблі в Луксорі та Карнаці. Вони виникли в XVI-XII столітті до нашої ери. Храмовий ансамбль в Луксорі. Храмовий ансамбль в Карнаці. Ці два палаци тісно пов'язані між собою і з'єднує їх велика алея левів. На цьому наш урок завершено. Я чекаю вас на наступному уроці.